Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, мене звуть Вероніка, і сьогодні я вам розповім про прочитані мною книги у вересні. А, я прочитала вісім книг, і перша книга цього місяця була не зовсім а, вдала, <laughs> взагалі не вдала. А, це була книга, книга Лізи Стоун, Лізи Стоун «Cottage». А, Анотація була дуже м, така багатообіцяюча. А в нас тут е, дівчина, в якої в житті не все гаразд, а в неї м, немає роботи, а, її кинув її бойфренд, і все так погано, як і зазвичай в таких книгах. А, і вона знаходить роб-, м, котедж, який вона може зняти, такий усамітнений. А, там дуже така малесенька платня, оскільки жінка здає цей котедж ще разом зі своїм песиком, щоб хтось за ним доглядав. І ось вона вирішує туди поїхати, почати писати свою книгу, якось е, усамітнитись, розібратись в собі, розібратись в своєму житті. І вона туди їде, і спочатку все гаразд, чудовий котедж, класний антураж, ліс поряд, вона така вся там самотня, разом з чудовим маленьким песиком. І ось вночі вона помічає, що відбувається у дворі котеджа щось дивне, якісь начебто тіні, якісь шорохи, якісь сліди. І вона розуміє, що щось там не так, щось, можливо, трошки містично, <laughs> вона починає лякатися. І паралельно з цим в нас є а, пара супружня, в якої все ніяк не виходить е, завести дитину, і вони починають е, розбиратися у своїх якихось генетичних проблемах, можливо, це якось пов'язано. І ось ці дві лінії розвиваються паралельно, і спочатку починається все непогано. Але я а, зрозуміла, в чому там весь буде прикол на п'ятдесятій сторінці. Я та людина, якого, яка жодного разу не вгадала, хто вбивця, в чому взагалі а, була вся соль, тож можна мене привітати з дебютом. І мене особливо сильно ем, розлютив, можна сказати, фінал не через те, що я здогадалась про це ще на початку книги, а через те, що фінал вийшов настільки приторно солодким, що мене просто під кінець нудило.
Читається ця книга дуже легко, вона підійде, прочитати її можна на один раз, якийсь один осінній вечір, але в голові вона у вас надовго стовідсотково не затримається. Далі я <laughs> прочитала, в мене така була ударна доза Тесс Геррітсен. Я прочитала поспіль три її книги, і всі вони чудові. <laughs> Жодна мене не розчарувала. Перша, яку я прочитала, це четверта книга з циклу, яка має назву «Двійник». І це в нас цикл про Мору Айлс та Джейн Ріццолі. І тут в нас біля будинку нашого судмедексперту знаходять мертву жінку, яка як дві краплі води схожа на Мору. І всі спочатку подумали, що це вона, <laughs> і вони починають розбиратись, як взагалі існує така жінка, схожа, просто ідентичні, а хто її вбив і чи саме її хотіли вбити, або, можливо, хотіли взагалі вбити а, їх судмедексперта. І така дуже цікава гра, багато ліній сюжетних, таємниць.
Багато.
І, ну, якщо ви читали якісь книги Тесс Геррітсен, то це в її стилі книга. Взагалі, взагалі дуже приємно, що я змогла знайти того самого автора, який підходить мені на сто відсотків. А, майже всі її книги мені подобаються. Я впевнена, що одного разу я зберу всі її книги собі на полички. І наступна книга – це «Смертниці». А тут у нас знов-таки Мора Айлс. <laughs> Вона знаходить у морзі живу дівчину, яка туди потрапила як труп. Вона її рятує, але та дівчина не дуже і а, щаслива від цього. Вона вбиває охоронця, бере у заручники людей у лікарні і в тому числі вагітну Ріццолі. Ось, і я вважаю, що не потрібно читати анотацію саме до цієї книги, тому що вона чомусь у книжковому клубі дуже сильно аж до середини книги її спойлерить. Ну, мені здається, що це занадто. Так, кінець ні, ви не дізнаєтесь, в чому там <laughs> весь смак, але, ну, половину книгу, книги там розповідається, тому ось те, що я вам сказала, мені здається, що цього достатньо знати.
І
Третю книгу я прочитала, хоча вона дев'ята з серії, це «Дівчина, яка мовчить». А взагалі все, я вже вийшла на <laughs> пряму у серію, тому що раніше я просто навмання читала, але тепер все. У мене поспіль прочитано дев'ять книг, і далі я буду рухатись правильно, <laughs> а не як як завжди. Тут в нас антураж Чайнатаун і вбивця-привид Така класна була затравка у анотації, тому що ти розумієш, що це стовідсотково не містичний детектив, і це якось поясниться. Нетипова ця книга для авторки саме за рахунок антуражу. І тут в нас знаходять у Чайнатаун відірвану руку і знаходять якісь зачіпки, які, які якось натякають на минулі, минулу справу у цьому районі, і як це все пов'язано, чому саме зараз, хто і що взагалі відбувається. Ця серія, як на мене, стає кращою від книги до книги, і я просто не можу зупинитися, коли починаю читати якусь книгу. Ця, ця саме авторка для мене а, пише ті книги, які ти прочитаєш за один день, тому що ти просто не можеш від них, від них відірватися. Вони настільки якісь стрімкі, лихо закручені, з таємницями, з цікавими героями. Мені подобається, як наші дві головні героїні зростають попутно по історії. Вони не стоять, не стоять на місці. І я пам'ятаю, як у першій книзі мене дратувала Ріццолі, і зараз вона така стає вже більш-менш виваженою. І, наприклад, Мора, вона була більш така на початку книги закрита, холодна людина, а зараз ми її все більше і більше дізнаємось про її життя, і вона нам стає якось ближче, і ми вже бачимо її зовсім по-іншому. І наступна книга, книга, яку ви побачите, скоріш за все, у найгірших книгах року, як і «Котедж», до речі. Мої прямі емоції ви можете побачити у відео три на три, десь я тут залишу вам посилання, і я говорю зараз про Джейсона Рекулака «Приховані малюнки». А тут в нас дуже класна анотація, яка нас <laughs> трошки вводить в оману, що як начебто це класна книга, але ні. Хоча, можливо, комусь сподобалось, але я говорю зараз про себе. Вибачте, якщо вам вона сподобалась, мені ні. У нас тут головна героїня виходить з реабілітаційного центру, де вона лікувалась від вживання різних речовин, і е, їй пропонують роботу нянею п'ятирічного хлопчика. В неї там є свій будиночок окремо від основного господарського дому. А вона там собі сама живе, поряд ліс, класний антураж, дуже атмосферна книга, якщо дивитися з цього боку, це такий маленький плюс її. А ось, і вона помічає, що хлопчик починає малювати якісь дивні малюнки, дуже е, лякаючі, і вона розуміє, що щось не так, що хлопчик щось знає, щось приховує, і вона намагається вирішити, вирішити, що саме відбувається.
Знов таки, <laughs> якщо хочете більш детально і прямі емоції, чому, як і за що так познущались наді мною, то посилання на книгу і внизу залишу. Але ем, мені не сподобалось. Я не розумію, чому на Goodreads така гарна оцінка у цієї книги, тому що це не заслужено. Тут два є плюси – це атмосфера і це малюнки, тому я їй поставила дві зірочки з п'яти. І це, мені здається, вже занадто для неї. Автор придумала тут дуже багато крутих поворотів сюжету, які повинні були бути класними, але вони мене тільки смішили і, на жаль, у негативну сторону. Я постійно закочувала очі, автор туди понапихала різних соціальних, якихось гуманних проблем, проблем релігії і так далі, що взагалі там, ну, ось так в лоб, тупо, каряво і взагалі не до чого тут. І ще й в кінці те, що я дуже не люблю, це такий, знаєте, монолог-сповідь а, після всього, і ти такий, ну, нащо, ти вже так написала все, все, що могла. Вже зіпсувала книгу повністю, але ні, потрібно було мене добити. Тому для мене це погано. Далі, після такої жахливої книги, це просто моє спасіння, це Агата Крісті, її таємниці пансіону. Як завжди, ідеально, просто ідеально. Тут в нас Еркюль Пуаро, і до нього звертається його помічниця, яка розповідає, що його, її сестра працює у пансіоні, і там в пансіоні відбуваються маленькі, але дуже дивні речі. Якісь речі зникають, щось знаходять поломаним, і це, ну, не дуже впливає на атмосферу в цілому в пансіоні, і вона просить його розібратися, що відбувається. І він, звичайно, відгукується на це, тому що це його заінтригувало, і все це починає набирати оберти, і все не так ем, просто, не так вже невинно, як якісь просто маленькі крадіжки виявляється. І це було чудово, чудовий Пуаро, чудовий слог у авторки, як завжди. Це просто Агата Крісті мене з жодного разу ще не розчарувала. Я не вгадала, що там, як, чому, хто, <laughs> тому що це я <laughs> і це Агата Крісті. Я вже прочитала двадцять книг і жодного разу ще не відгадала, але мені це подобається. Далі також у цьому марафоні три на три я читала книгу від Джулії Беррі «Скандальне сестринство із Приквілоу Роуд». Тут в нас е, сім дівчат, які живуть у такому пансіоні також. І ем, одного вечора в них на очах вмирає їх директриса і її брат. І дівчата вирішують, що вони хочуть пожити самі, і тому просто у саду закопують свою директрису і її брата, і починають жити самі, намагаючись приховувати те, що директриси більше немає, якось влитися у суспільство так, щоб ніхто це не побачив. І спочатку перші сто сторінок мені дуже сподобались, вони такі були, були кумедні, з чорним гумором, саркастичні. А, було класно, як вони ось це ухиляються, намагаються щось вигадати, щоб ніхто не помітив, що відбувається. Але потім, якщо чесно, мені трошки це вже набридло, одне й те саме, одне й те саме, ніхто не веде слідство, чому, хто вбив цю директрису, тому що їм на неї було все одно, вони щасливі, що вона вмерла. А, і в кінці просто розповідають, що ось так от було. А, непогана книга, така підліткова, на один раз, але така атмосферна. Атмосфера пансіону і е, закопаного у саду трупа, на якого посадили зверху вишеньку. <laughs> І наступна книга, остання, яку я прочитала у вересні, це Стівен Кінг і його книга «Що впало, те пропало». Це, напевно, найкраща книга місяця. Боже, я не думала, що я колись скажу, що найкраща книга місяця – це Стівен Кінг. Але в нас з ним все більш тепліші і тепліші, такі вже дружні трошки відносини. І це друга книга з циклу про Біла Годжеса. Тут в нас, я так розумію, автор нас розігріває перед останньою, третьою фінальною книгою з циклу. І в нас тут є натяки на третю частину. Тут в нас, наскільки я розумію, для Стівена Кінга один з улюблених тропів – це письменник та прихильник. Я не дуже знаюся на творчості Стівена Кінга, але скільки я чула, читала звідусіль, що це одна з улюблених його тем у його роботах. І тут в нас відомого дуже письменника вбиває один не дуже <laughs> нормальний хлопець, тому що він хоче дізнатися, що відбувається далі у серії, яку він читав у цього автора. І він забирає з будинку його записники і гроші, звичайно. По ходу діла вбиває своїх ще друзів, які йому допомагали це зробити. І він розуміє, що поліція прям йде за ним слідом, і він швиденько ховає все, що він урвав у скриню, закопує це і сідає у в'язницю.
А, і ось е, багато років по тому хлопчик знаходить цю скриню, знаходить ці записники і також цікавиться цією історією. І потім а, цей вбивця виходить на а, волю і шукає свої записники і знаходить цього хлопчика, який їх знайшов перший. А, така книга дуже цікава, дуже цікава структура у цій книзі через те, що ми бачимо цю історію від різних персонажів, з різного віку, з різних поколінь, з минулого, з теперішнього. І мені дуже подобається, тобто ми бачимо цю історію повністю на всі триста шістдесят градусів з усіх сторін. І мені здається, це ось а, у, взагалі у цій серії дуже класно, що в першій книзі ми бачили це з різних боків, що тут. І ця книга, як на мене, розпочиналась так більш повільніше, ніж якщо порівнювати з першою книгою, але в кінці було все настільки динамічно, настільки круто, а прям мені дуже сподобалось, і боже, вже другий раз мене Стівен Кінг тішить фіналом книги, це прям велике дякую йому. А, ось, сподіваюся, що третя книга мене не розчарує, але я так трошки хвилююся. <laughs> Ось і все. Це всі книги, які я не читала за вересень. Пишіть в коментарях, можливо, ви щось з цього читали, і пишіть, які емоції у вас викликали ці книги. Ставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалось, підписуйтесь на канал і побачимось вже зовсім скоро у наступному відео. Бережіть себе, пока!